Ну, особисто для мене та військовослужбовців нашої частини перехід до формування ДССТ, він практично ніяких змін не вніс в нашу повсякденну діяльність, тому що ми працювали, допомагали Міністерству транспорту і його підрозділам працювати по будівництву вокзала на станції Ужгород, по будівництву, розширенню станції Чоп, по будівництву містечка ветеранів на станції Чоп. Тому ми практично знали всі наші функції, що і як, можливості. Тому ми вітали цей переход, і всі військовослужбовці, і всі сім'ї, вони були раді цьому. Був відряджений на будівництво автобану Київ-Одеса. І ці всі роботи, вони показали, що от ми стали більш такою насиченою структурою, і всі питання вирішувались моментально, швидко і мали результат. Ми не вибирали <laughs> Держспецтрансслужба. Великий ривок такий в досвіді, в становленні. Тому Держспецтрансслужба, вона стала якби невід'ємною частиною переходу наших військ. Це зовсім інші відносини, зовсім інші стосунки між колективами. Генерал Мальков, він створив такий згуртований сімейний колектив. Ми почали проводити змагання між колективами, там, між бригадами на рівні. Ми проводили певні там якісь наради на території інших частин. Ми дивилися, готувалися до цього, розбудовували військові частини, поліпшували матеріальну базу. Тому Держспецтрансслужба стала нам набагато вище, набагато згуртованіше, набагато, як говорять, сімейніше, чим до цього були війська. Ну, скоріше, <laughs> смішний командиру роти. Тоді вручав міністр оборони йому нагороду і говорив: це не ти там на вербі сидів? А він <laughs> відповідав: ні, ми були більш достойно виконували завдання, то МЧСовці сиділи там на вербі.
Держспецтрансслужба набагато виросла, набагато змінилась технічно, набагато змінилась особовим складом, керівництвом. Зараз це грізна структура ДССТ, могутня структура. Десь близько <clears throat> 5 години ранку <clears throat> 24 лютого мені подзвонили, ну, з того місця, де я народився, і сказали, що через там цей населений пункт дуже йде артилерійський обстріл нашої території. Ну, ясно, що це була війна. Я подзвонив командиру частини, спитав, що, як у вас. Подзвонив своєму другу підполковнику Вівчарському, сказав, що Валера, почалася війна. Ну і ми зразу, не роздумуючи, зголосилися йти, ну, призиватися повторно, йти в свою військову частину, щоб допомогти. І потім прийшли сюди, розпочали свою діяльність, десь щось ми могли допомогти, бо військовослужбовці вже збиралися виконувати завдання в Ірпіні. От, я працював в будівельній фірмі, тому звернувся до свого керівництва, надали певну допомогу там і будівельними матеріалами, і інструментом для того, щоб ці команди виїхали. Ну, в 22-му році ми виїхали для відновлення мостів в Київську область. Відновили два мости ми там, потім виїхали в Чернігівську область відновлювати мости. В листопаді 22-го року виїхали в Харківську область, Ізюм, Грушеваха, Червоний Шахтар відновлювати мости на Сіверському Донці. Потім відновлювали міст в Житомирській області, 60-метровий вже залізобетонний міст відновлювали. І в 23-му році був також із військовослужбовцями частини, відновлювали міст в селі Миколаївської області. От такі роботи виконував за час своєї служби.
Я хочу побажати, щоб вони не цурались історії, яка була до цього, вивчали її, пам'ятали, ну і вносили в цю нашу новітню історію свої здобутки. А здобутки вже зовсім інші, зовсім насичені під час бойових дій, які зараз проводять. Наші війська зараз набагато різносторонні, чим були до цього. Але історія залишається історією, тому хочу, щоб всі пам'ятали те, що було, і творили свою історію.